Так, дійшли руки, і в мене вдалося трошки розібрати клапан вентиляції картерних газів. Цей клапан стояв на моєму Passat B6 з двигуном 1.8 TSI, код двигуна БЗБ. Я розібрав, давайте дивитися разом, що вийшло зрозуміти. Перше, що я зняв кришку, де встановлена мембрана. Мембрана, до речі, ціла. Далі в мене вийшло зрізати обережно, нагріваючи ніж, ось цю кришку. Все по порядку. Так. Картерні гази з двигуна підіймаються по спеціальному каналу, знизу з масляного піддону. Картерні гази піднімаються по спеціальному каналу, потрапляють ось цей отвір. Ось цей отвір у нас виходить в ось цю камеру першу. Ось цей отвір. Після цього картерні гази через ось цей отвір переходять в іншу наступну камеру. Тут стоїть також ось такий клапан з пружиною. В цій кришці є для нього відповідна частина. Вставляється, фіксується і встановлений він ось тут. Ось так. Ми його дістаємо. Відповідно, далі картерні гази у нас, бачимо, проволоку проходять під цей клапанок в оцю частину. І тут є якийсь незрозумілий такий відлив, який, я так розумію, створений для того, щоб якимось чином відфільтровувати мастило з картерних газів. Але як воно працює, незрозуміло, тому що відразу з ось цієї частини картерні гази, вони не обов'язково йдуть сюди. Вони відразу потрапляють під мембрану. Ось, вони відразу потрапляють під мембрану. Після чого мембрана створює, я так розумію, розрідження, яке необхідне для двигуну. Відповідно, ця пружина регулює ступінь розрідження в двигуні. І через оцей отвір картерні гази далі йдуть або відразу на впускний колектор через оцей вихід, або через ось цей вихід йдуть перед турбіною. Перевертаємо, дивимося, що на іншій стороні. Так, після мембрани ось картерні гази потрапляють у цей відсік.
В цьому відсіку вони, перш за все, коли у впускному колекторі розрідження, вони йдуть ось таким шляхом. Заходять від мембрани, ось заходять від мембрани, проходять ось цю камеру і йдуть ось сюди. Пластик кусок я також випаяв, в ньому є дирочки. Тут встановлена мембрана. Відповідно, коли тут розрідження, вона підіймається від розрідження і пропускає картерні гази. Якщо, ніж коли починає турбіна створювати у пустому колекторі тиск, коли вона роздувається, сюди потрапляє тиск з впускного колектору, і ця мембрана впирається в ось цей пластик, який я випаяв, і перекриває хід картерних газів сюди. Тоді картерні гази йдуть іншим шляхом. Тут є ще одна мембрана, яка йде в іншу камеру. Ця мембрана тоді підіймається. Ми зараз її дістанемо. Дістав цю мембрану, ось так вона виглядає. Це просто кусок резинки круглий. Картерні гази у нас йдуть тоді іншим шляхом. Ось, бачите, там проволока. Вони потрапляють у цей відсік. Ідуть, ідуть, ідуть далі. І потрапляють ось так, ось сюди потрапляють уже перед турбіною. І так, потрапляють уже перед турбіною. Тут все більш-менш зрозуміло. Тобто з цієї камери є два шляхи, або відразу на впускний колектор, або через ось цей клапан перед турбіною. Є ще один клапан ось тут, встановлений в цьому місці. Кришка, яку я зрізав, встановлена ось тут. Клапан впирається в неї. Не дуже зрозуміло мені насправді, для чого цей клапан. Якщо хтось догадається, прохання напишіть в коментарях. Пружина тут доволі сильна, і так просто її не відкрити насправді. Можливо, коли турбіна роздувається на свої максимальні показники і в двигуні створюється надлишковий тиск, тоді цей клапан спрацьовує і надлишковий тиск відразу йде на турбіну. Ось цей клапан дивиться напряму в головку.
Напряму в голову, на клапана, верніше, ну, на розпредвали. Цей клапан одразу туди виходить. Можливо, я ж кажу, коли турбіна виходить на якісь свої максимальні параметри, якимось чином створюється надлишковий тиск в двигуні, тоді цей надлишковий тиск відразу стравлюється перед турбіною, щоб не повидавлювало там сальники або якісь інші елементи в двигуні, прокладки і тому подібне. Можливо, цей клапан для цього. Ну, в підсумку розібрав і пояснив, як міг. Якщо у когось якісь питання будуть або якісь доповнення, пишіть в коментарях. До речі, що за виробник? Ось код. Виробник, здається, Мецгер. Можете загуглити, подивитись, це один із найдорожчих, в принципі, аналогів цієї запчастини. На цьому все.